Пропоную оглянути квартиру, яка знаходиться в селі Мархалівка. Закрита терасочка входить в цю квартиру, зона відпочинку ось тут на терасі, два величезних вікна, одне з яких виходить на задню територію відпочинку. Повністю вся територія закрита, тут можуть знаходитися тільки мешканці будинку. І ось така велика зона для парковки. Поруч зупинка і ресторан Гриля Італіано. Заходимо в квартиру. Квартира повністю з ремонтом. Дуже все продумано. Тут у нас шафа, велике дзеркало. В квартирі дуже стильний інтер'єр. Потрапляємо в кімнату студія, кухня, ось так, і дві кімнати. В кухню входить вбудований холодильник, духовка, плита індукційна, микрохвильова пічка, витяжка, дуже красива зона фартуху, дивіться, яка, змішувачі Гроя. З цього боку ми бачимо кондиціонер, стіл та стільці, велике вікно з виходом на балкон. Ось так. Стіл видвіжний, може бути дуже великим, з цієї сторони також видвігається. Ось, і кімната перша. Тут також дуже велике вікно, яке в підлогу уходить, м'які меблі, диван, м'яка мебля, з стильним покриттям, дуже приємного кольору. Ось, і ми виходимо з цієї кімнати в другу кімнату. Друга кімната дуже приємного кольору, зеленого, ну, вона така ніжна зелена. Вікно виходить також на зону відпочинку. Виходимо і заходимо в санвузол. Він дуже стильний, зараз покажу. Дивіться, яка кімната красива. Душева, водонагрівач, дуже стильні меблі, полотенчик. Тобто все продумано. І навіть є у нас обмежувачі для дверей. Тобто все продумано, все зроблено з любов'ю, тому пропоную прийти і подивитися ще раз вживу, проглянути квартиру, яка вона гарна, красива, стильна. Вам обов'язково сподобається. І ще на додаток зараз покажу, як в цілому.